Дорогі друзі, браті, сестри, місто Нетішин проводжає, зустрічає і проводжає свого героя чергового. Воїн Денис, друзі, знімаю, щоб знову ж таки ми помолилися за воїна Дениса, який захищає нас і дав своє життя найцінніше. Виконав заповідь Господню. І тим віримо. Знайшов собі місце в оселях праведних. Друзі, воїн Денис, 33 роки. Залишив сім'ю, діток. Друзі, ще воїн Юрій, його ще не привезли. Його ще не привезли. От сьогодні проводжаємо воїна Дениса. Господи, а перед цим, друзі, ще було двох чи трьох, я просто не встигаю слідкувати. Ну, вірніше, знімати. Біль для нас, а уявіть, як для родини, для діток. Стільки людей проводжають воїна. Звісно, друзі, усіх пам'ятати ми не можемо, але по місцях, де ми живемо, ми зобов'язані пам'ятати їх імена, передавати і головне молитися за них. Фейсбуки, інтернети можуть зникнути, як ми знаємо, в один день. От. Молитовна пам'ять, пам'ять церкви, вона не зникає. Ось така гарна погода. Сонечко проводжає нашого героя.